2 роки не було Шефесту, чи там рік. І от в мене були замальовки, якраз перед виборами записував. Це все чисті записи із життя. За кого голосувала? Так за Зеленського. Він наш із бідноти, теж проти багатих. Завтра Порошенка посадять, а його гроші нам роздадуть. По 3 тисячі до пенсії і ще субсидія. Нічого, жити можна буде. Понавідкривав своїх магазинів і кров з нас п'є. Я особливо ці коровки люблю, добрі дуже. Нащо мені твоя Україна? Якби не вона, я зараз би жив в Польщі і горя не знав. У мене субсидія вийшла 4500, а газу спалив тільки на 1000, та ще пенсії, бджоли, та краду трошки. Якби ще цього баригу посадити, то можна жити. Ми з жінкою розлучилися на старості років, щоб і я, і вона субсидію получали. А квартири в Києві здаємо, тільки барига заважає. Ми ще не робили нічого, а у прораба аванс випросили і вкрали інструмент в підсобці. Я потім перфоратор продав і шуруповерт на базарі. Удачно вийшло. Я за Зеленського голосував, ми їх зробили, щоб знали. А зараз на Польщу виїжджаю. Діти вже там давно, зараз тільки дом продам і поїду. Стою собі на біржі, субсидія в мене і у мами, машини з Литви ганяю. Що я дурний за ті копійки робити? Нехай барига робить. Я робочих на місяць на іспитательний беру, а потім вигнав і нових набрав. А робота йде. Яка зарплата? Не переживай, вони собі ще накрадуть. Ото як війна почалася, то я сина в Польщу відправив пересидіти. І сам поїхав. А зараз приїхав субсидію оформити, квартиру здати і знову поїду. Приходь вночі, побухаємо, квартал подивимось. Постукаєш в вікно, я відкрию. Та хто там те пиво считає? Візьмемо з різних ящиків, а пусті бутилки назад поставимо. Скажемо, що так на заводі поклали. Я ж охранник. Чіпсів візьми, у нас на складі немає. У нас в Донецьку всі довольні. Я дві пенсії получаю, нашу і від Бандер. А сюди зуби лікувати приїхала, бо тут дешево і хорошо. Депутат у нас хороший, мені з хатою допоміг, газ провів, автобуса безплатно впустив. Зараз за іншого проголосую, може ще щось нового видеру. Ну і що, що він краде? Всі крадуть. А це новий щось зробить, а вже потім краде. Як він не Вальцман? А хто? Все одно за Зеленського треба голосувати. Він наш українець з Кіровограду, я з його батьком робив на автобазі. Піду за слугу проголосую, ну того, зеленого, за природу котрий. Ми люди темні, хай там начальство розбирається. Вони там наверху крадуть, а я що, дурний? Зараз Зеленський буде, то він ще молодий, неопитний, і сам вкраде, і я коло нього, а то потім тяжче красти буде.
Дорогу він зробив, щоб він здох. Наша мені та дорога? Он же на базарі не докупиться. Нічого, переживемо, і не таке переживали. Ти там ближче до начальства, то що там в Києві? Вже тих посадили? Кого посадили? А всіх. Понажиралися в тому Києві. Раніше було і комбікорму візьмеш, і дров вкрадеш. А що, я не можу молока взяти, як я там роблю? Скоріше б того фермера притисли нарешті. Цей раз депутат менше платив за голос. Той раз ми з бабою 1000 взяли, а зараз 800 вийшло. Скупий цей раз попався. Дурні баби гроші в кандидата взяли по відомості, а то гроші були в счет субсидії, а я не підписав, і мені більше на 300 гривень вийшло. Ну і вишенька на тортику. Такі часи завів той Порошенко, що не проживеш за ті гроші. Ні, таки на роботі платять добре, але ж то робити треба.